Сланцевий газ – зло чи порятунок? Чому українські націоналісти і «Газпром» відповідають на питання однаково? Запитаємо в Ірини Сех, голови парламентського комітету і Свободівки. Міф бою під Крутами. Чому ми говоримо про подвиг молоді і не говоримо про злочинну недбалість керівництва У Ен Ер? Їх ненавиділи совєти. Забуті українці повертаються. На екрани виходить документальний фільм про Михайла Гаврилка. Не скигли, а дій, або покращення вже сьогодні своїми руками. Успішний досвід громадянської самоорганізації.
Ми опинилися знов під загрозою, як держава, як нація.
Проблема наших от, ну, активних і небайдужих людей в тому, що вони всі, як правило, є індивідуальними гравцями.
Об'єднайте навколо себе однодумців.
А також те, що варто почитати, подивитись і послухати. Гра в слова й не тільки. Четвер, двадцять перша.